Всім привіт! Ви на каналі IgroDana, і сьогодні в Арчі день народження. Угу. Арчі, з днем народження. Дякую. З днем народження. Дякую. Ну а поки що подарунки для Арчі я вже сховала, зараз покажу які. Так. Я за... Так. М. Ліпше я коробку не буду брати. І це ось такі. Треба поставити. Ось тут ось такий, тут оце мені ці слайм. Ну тут зроб... зробити просто торт. Ховаємо це. Ну, а тепер переодітися у плаття і ковпачок одіти, звичайно. Арчі, далі з днем народження. Дякую. Днем народження. Дякую. І так, треба Арчі взяти подарунки. Оця штучка і цукерки. У вигляді сердечок. Так, подарунки всі є. Джесі, я зараз прийду, я в гості на, на днюху, коротше, Арчі, окей? Угу, чекаю. Угу, пока. Так, сусіди. Що? Вечором будьте тихо. Угу. Все. О, привіт. Привіт. Все, заходимо.
Арчі, з днем народження. З днем народження. Дякую. Це ось це такий світильник у вигляді перця. І такі печенька. Дякую. С- Від мене ось такі квіти. Від мене такі квіти е, від сакури. І ось такі м, шоколадки у вигляді м, сердечок. Дякую. Ну, і ще є подарунок для Габі. Дякую. Габі, це тобі. Дякую. І ще раз Арчі з днем народження. Арчі з днем народження. Арчі з днем народження. Дякую. Арчі з днем народження. Дякую. Габі, ой, Арчі, ти радий, що у тебе день народження? Дуже. Габі, ти, Габі, ти рада, що хоч що ще тобі подарунок дала? Дякую. А думаю, Габі день народження було трошки краще, тому що там була ціла компашка. Ну, ми устрої. Ну, ми на морі м, тільки ми, е, Віра у Італії, Цибуля у Бельгії. Верон- Вероніка кудись поїхала. щ- М. Вероніка десь у Дубаї свої поїхала. Ну, а ми троє ось сюди. Ну, а Діана то, то де хоч? Діана теж десь. м, З Веронікою десь у своїх Дубаях. Дубаях. А ми на морі. Угу. Та бо ж, що це появляється? І Арчі, ти ще не отримав подарунок від мене. Ось такий торт зробити. О, ну за торт хоч дякую. Нарешті торт. І ось таке яйце.
Шоколадна? А ти відкрий. О, дякую, це що за вісюлька така? Не знаю. Прикольно, дякую. Угу. А давайте зробимо торт. Я за. Ось таку ж беремо ось це і беремо ось це. Суміщаємо. Получається торт. Арчі один рік і Габі теж один рік. Ну, точніше, Габі місяць і Арчі місяць. Не звертайте увагу, чи, чи десять, просто другої свічки не було. Арчі, загадуй бажання. Дай. Виключаємо світло, щоб було як у всіх день народження. Так. І я хочу у думках багато солодощів і щоб цей день народження було найкращим. І щоб, щоб ми пішли на море. На море святкувати ще моє день народження. Тому що вдома трохи скучно. Ти загадала вже? Ну та, загадала. Загадав, точніше. Все, нарешті, юху. Ну, ля-ля-ля-ля, як весело. Тепер включаємо світла. Дуже круто. Угу. Я дуже рада. Давай... А давайте ми підемо на море. Ну, а з чого? А чого ж би і ні? Ну, я би була тільки за. Я теж. Так давайте підемо на море. Пішли на море. Я Габі понесу. А я тоді Арчі. А я нічого, а я нічого. Все, коротше, пішли. Ну, ми вже прийшли. Я тепер їм бутерброд. Всім смачного, хто тепер їсть. А чому не ми не в купальниках? Угу. Цей день можна і купатися і без купальника. Оплатимо. Угу. А ми ще торт не їли. Я підтверджу. І я. Коли прийдемо, то тоді. Угу.
Ви будете купатися? Будемо! Угу. Все, ми перші пішли купатися. Плюх. Добре, що ми вміємо плавати. Угу. Ну, а тепер ми. Тюк. І я. Ну, тепер я. І плюх. Угу. Нарешті я хоч навчилася плавати, а то би зараз була, ну, тонула. Угу. Але дуже це круто. Угу. Ви хочете кататися на матрасі? Угу. Ну так, ви хочете? Давайте. Я перша, тому що я іменинниця. Ну, я тоді друга. І плю, юху, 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 юху. Так класно. Дуже подобається нам. Угу. Дуже круто. А нам теж. І ще проводимо годину на морі. Угу. Це так круто, що ми хоч і зустрілися разом на морі. Угу. А то Віра у Італії, Цибуля у Бельгії, Діана з Веронікою у Дубаю. Тому що що нам тоді робити? Круто, що ми хоч зустрілися. Угу. Вообще дуже круто. Юху, юху, юху. І плюх. Ну, Габі хоч не любить э, воду, но у море с удовольствием бы покупалася. А, а дома би ні. У нас таке, за- таке саме, тому що у нас є звірі. Угу.
Круто. Угу. Я би сказала, давайте вже підемо на берег, тому що вже трошечки надоїло плавати. Угу. Ну, пішли. Пішли. Тоді поплили. Угу, поплили. Я йду будувати пісоч... Ми йдемо будувати пісочний домик. Так, тинь, тинь, тури. Туре, тар, тун, ту, ту, ту. Ви що розгромлюєте мій домик? Зробила домик, загубив домик. Це тепер наш домик. Ми його будемо перероблювати по-своєму. Поняв? Угу. Тато мене обіжають. Ем, байка новий домик построїш. Ну так. Це робимо. Треба трошки води. І... Іху, плюх. Тепер я. Ну, а тепер я хочу. Плюх. Все. Чик-чик-чик-чик-чик. І чик-чик-чик. Круть. Такий крутий у вас домик виходить. Ми знаємо. Дивіться, дивіться, який гарний у нас домик. Ого! Який домик. Угу. Дуже класний. І ще трошки треба. Угу. Угу. І трошки води на нього ще треба. Дівка, ти! Води трохи на наш дім. Дай. Нащо вам? Я ж вже може розвалитися. Дівко, знаєш, нам треба. Ціна. Домик, а де?
Бачиш наш, наш домик? Це наш домик. І нам видніше, так, Арчі? Угу. І у мене день народження. Ну і вітаю. Та тобі ця штучка. Дякую, але вона несъїдобна. Та забирай її. Ну, дякую хоч за це. Така штучка не потрібна вона мені. М, Треш. Круто. Угу. Я хочу вже. Я, хо- я вже не стримуюся, я хочу пошвидше торта. Ну, пішли. На, ти ще не тримала. Все, пішли. Ну, а ми вже прийшли. І Арчі йде їсти свій тортик. Ну, ми всі точніше будемо їсти тортик. М. Да, ю, ура, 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 ура! Усі щасливі. Свічки треба сховати. Мені дуже подобається мій день народження. Ура! І ням-ням-ням-ням-ням-ням. Усі їдять, їм усім дуже смачно. І Арчі доїдає. Торт дуже смачний. Угу. Усім торт так сподобався. Ну, думаю, відео вже підходить до кінця. Ну, всім пока, а ми будемо далі святкувати день народження. Угу. Пока!